У вас, у вас, стойте, комар на лодке. Не дамо, не дамо комарям, есть украинских девчат. Давайте я вам подожду, давайте. Сідаємо, дівчат, акуратно. Нічого ми вас заплатимо. Сідайте, сідайте. Сідайте, не бійте. Хто відмінив поїзд? На Розберуся, да, да, розберусь, на горностаїв. Було сказано про це. Розберуся, відмінили, а пошили комфортну. Так, комфортна, яка недоступна для людей. Комфортна, здравствуйте. Э, нехай вона хоч комфортна, хоч не комфортна, але щоб возила людей, так чи ні? Так людей возить, а не мати. Значить, а повинні возити людей, які мають пільги, що возили. Давайте так, після сьогоднішньої нашої зустрічі я звернуся до залізниці з вимогою відновити право на проїзд пільговиків. Ми будемо дуже всього домовилися.